Категорично вітаю! двадцять п'ятого листопада в світі відмічають Міжнародний день боротьби за ліквідацію насилля серед жінок чи щодо жінок. В нашій діяльності у новоствореному кластері медичному ми так чи інакше пов'язані з піклуванням про нашу чудову, прекрасну половину людства. І з цих, кожній з цих трьох програм, я зараз про них розповім детальніше, ми дбаємо про як фізичне здоров'я жінок, так і психологічний стан, і соціальний статус. Зокрема, нашою основною програмою є, ми її називаємо так звана дитяча. Тобто нашими бенефіціарами є діти, які постраждали від війни, але ж практично завжди їхніми опікунами є в першу чергу жінки, мами, родичі або хтось прийомний. І щодо цього ми дбаємо про те, щоб з дітками було все в порядку щодо їх фізичного здоров'я, проводимо аудит у педіатра або у сімейного лікаря, базові дослідження чи обстеження. Також про дітей і їхніх оточуючих, близьких, зокрема жінок, дбає психолог, корекційний педагог, якщо необхідно, психотерапевт, фізичний терапевт тощо. І, звісно, що ми опікуємося соціальним станом, зокрема, чи є дах над головою, місце проживання, який матеріальний стан, чи є можливість працювати жінці, і знаходимо розв'язання цих питань. Друга програма, якою наразі опікується медичний кластер, це допомога бійцям, які постраждали під час війни, і вони перспективні і хочуть самі вмотивовані щодо повернення на фронт. Тобто вони досвідчені і хочуть і можуть повернутися. Зокрема, на жаль, частина з цих бійців є, поранених бійців є жінки, і звісно, що з цього приводу ми також ними опікуємося. Тут ми, на жаль, встигаємо переважно тільки подбати про них фізично, а психологічна реабілітація це вже триває місяцями і, можливо, роками. Теж, звісно, що докладаємо зусиль, скільки встигнемо, а решту вже будемо після перемоги здійснювати. І нарешті третя програма, ми її називаємо медична, опікуємося медиками. Для медиків практично все під ключ, те, що вже було перераховано і для дітей, і для поранених бійців. В Мабуть, особливістю нашої допомоги медикам є те, що ми дбаємо про їх релокацію, працевлаштування, професійне підвищення професійної кваліфікації та подальшу професійну самореалізацію. Зокрема, класних фахівців запрошуємо у медичні приватні заклади Закарпаття, в першу чергу Ужгорода. Будь ласка, якщо ви є власником або керівником медичного закладу і маєте усвідомлену потребу у фахівцях, дайте нам знати. Якщо ви сам є фахівець і роздивляєтеся можливості, про можливість релокації у Закарпаття, в Ужгород тощо, теж розповідайте нам про це знати. І якщо ви так чи інакше те, що ми робимо, для вас це є близьким до душі, теж зв'яжіться з нами будь-якими зручними способами, або у особистих повідомленнях, або у коментарях, або за посиланням на моєму особистому сайті. Завжди ваш Oleksii Kalmykov. Будьте здорові, щасти вам!